Друзі, привіт всім. А всім привіт! Закінчився турнік і мав змоги зайти в останні, ну, на годин шість. Бляха, повижимали на другі місця. Так і знав. Ну, нічого не зробиш, тут на шостий взагалі. Ну, на жаль, так, на жаль, так. От, що нам тут понадавали? На жаль, ні одної шмотки я не зміг заробити. чотирнадцять монеток. тисяча двісті золота, чотирнадцять монеток зелених. Ага, тут об- обичні не дають, тільки зелені або щиточки. Хорошо, ладно, триста серебра, це все мелочи. О, п'ять круточок е, дали. Е, чи що це? А, просто тотем. Я думав, що це п'ять круточок призивати Мелісандру. Тотем. Просто я такого ще не бачив, якщо чесно. Це кому воно? Целитель Містик. Окей. <coughs> До речі, не бачив і таку. Дневник тріумфів. Удостоєний. Це ножни, по-моєму. Літний. Таке бачив. І таку шапочку бачив. Ну, тобто додають якісь Snow. Що це значить? Що тут происходит вообще, ребята? А, последний своего рода вунвунчик відкрився. Хорошо, відкриваємо вунвунчика. Да, зараз підемо і попризиваємо. Хорошо. Останній свого роду. Да, дивився я серіал. Дуже шкода було цього великана. Давайте, як завжди, ми почнемо десяточку сірих. А десяточку не буде, ну, тоді пару штук. Хе, прикол. Що б це значило, ребята? Вот, дали кусочек четверочки, хороший знак. Ладно, в принципі, особо тут у нас і немає що призивати. Давайте ще ді... Ой, не тут. Це ми копимо, копимо далі. От тут у нас десяточка є. Призвемо. Ну, особо я не зможу підняти, навіть якщо ікс двадцять впаде, але ну, золотішко, і це приємно дивитись. п'ять хатака цього і все. Ну, на жаль, так. На жаль, витратився на синє, буде відосик трошечки згодом. Хочу просто по турніру пройтися. Що ще хочеться сказати, ребята? Використовували на цьому турнірі дві тактики. Одна, люди заходили со старта, друге заходили через два дні. І також знаю, що люди є такі, які заходили в останній день буквально за кілька годин. Так, от, так от, ті, хто зайшли перші, там були самі активні движення. Ми з другом приблизно однакової сили, і йому трошки більше складності. Він перепроходив там щось, щоб зайняти точно такі самі місця. Теж в нього перше, по-моєму, два перших, далі два других. Щось, е, тобто далі друге і теж в десятці, десь восьмий, по-моєму, да. Десь так. Тобто приблизно плюс-мінус, що я зайшов через два дні, що він зайшов з перших днів. А от людина, яка зайшла в кінці, буквально за пару годин, там в нього групи були значно слабіші, і <clears throat> він зміг закріпитися навіть на третьому рівні, на першому місці. Михайло, привіт, якщо дивишся. От, так що вибирайте, яку вам тактику зручніше, якщо у вас багато часу, ви розполагаєте. От мене, наприклад, нічого не предвіщало біди. Я собі думав, що поперепроходжу трохи туди-сюди, але по роботі реально видірнули жорстко і е, коротше, не, не зміг я зайти. Ну, особо не засмутився. На третьому рівні я не міг взяти топ один. А, так що, так що, так, так що, скажем, не дуже засмутився. Ну, хотілося б, звісно, легендарних шмоток. Ладно, давайте подивимося, що ми тут напризиваємо. Особо теж, ну як тут, дуже мало призивів, щоб усилити яких-то і сірі, блядь, починають просто радувати. Ладно, хорошо. Сірі дай сірі. Все одно ці жетони дівати нікуди. Десь їх витрачати ще сірі. Ну просто призив радує мене прям ще дуже сильно. Не хочу я тебе відкривати, ти мені не нужен. Подкривалась кучу каких-то бомжар. Новинка, спасибо, блин. Просто. А, давай-ка вийдемо, зберемо золото якесь. Блін, стільки круточок було, по суті, не так і все печально. Але дві десятки просто такий шлак. Ну, серйозно. Даже не дуже хочеться далі крутити, настрій зіпсований. Ну, от десяточка з золотішком. Не знаю, що тут три куска знову і на цьому все. Ну, давайте ще от вісім плюс сто дев'яносто п'ять. Ну так, чисто, щоб десятку. І на цьому все, ребята. Особо нічого не ждав від цього призива і вони і не дали. Ты мне нравишься, но если соврешь, я у тебя потроха из глотки выму. О, це, наверное, двадцатка Тормунда. Да, оце, конечно, приятненько. Це приятненько. Открываем. Може, ще знову кусочек? Ні. Ну, чо, непогано. Двадцатка Тормунда. Поки його, конечно, нікуди не при, пристроїш, але не зря потратив голдішку. Отакі в нас турнірні новини. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як у вас склалося. На все добре.